Bread.
Вам не нужно физически, да, каждый раз принимать сок, там, вино или хлеб.
This is a teaching element
Это элемент учения,
that it will become a spiritual activity for you.
который станет активным в духе для тебя.
You can take communion without these, but we do it in church to teach.
Ты можешь принимать и делать причастие без этих элементов, но мы также в церкви учим это, этому.
And there are some ch- churches that teach this, and they say, well, these actual things here become the body of Christ.
И некоторые церкви учат, что вот эти вещи, как бы прообразные, они на самом деле становятся реальными, плотью и кровью.
I want you to catch this for a minute,
Я хочу удели- заострить на этом внимание,
because I have never seen that bread and this blood become the actual body of Christ.
потому что я никогда в своей жизни не видел, чтобы вот этот хлеб физический и сок стали настоящими плотью и кровью.
But when I have faith,
Но когда я имею веру,
it becomes the body of Christ to me.
это становится телом Христа и кровью Христа во мне.
Spiritually,
Духовно.
it is Jesus being imparted into my life.
Духовно это Иисус проникает в меня, в мою жизнь.
It is all who he is.
И все, кем, все, кем Он является,
So what we do naturally,
проникает в меня. И то, что мы делаем естественно,
we receive by faith spiritually.
мы принимаем по вере духовно.
We receive life.
Мы принимаем жизнь.
We receive grace.
Мы принимаем благодать.
We receive righteousness.
Мы принимаем праведность.
We receive healing.
Мы принимаем исцеление.
We receive all the beauty of who Jesus is
Мы принимаем всю красоту естества Иисуса
because of these elements.
из-за этих элементов.
Father, I bless these elements right now in the name of Jesus.
Отец, я благословляю во имя Иисуса Христа этот хлеб, это вино, этот сок.
That, Father, to each one in this congregation right now,
И каждого в этом собрании прямо сейчас во имя Иисуса Христа.
the touch of faith will rise in every heart.
Пусть прикосновение веры возрастет в каждом сердце.
And as we partake of the table of the Lord,
И когда мы причащаемся к столу Господню,
we receive you, Jesus.
мы принимаем Тебя, Иисус.
Come into my life.
Войди в мою жизнь.
Teach me to live.
Научи меня жить.
Bring me to higher ground.
Поведи меня на высокие места.
Teach me to walk in the Spirit
Научи меня жить в духе.
a little more than I ever Have before.
Чуть-чуть больше, чем у меня было до этого.
I bless the bread.
Я благословляю этот хлеб, благословляю сок.
I bless the wine. May the blood of Jesus be applied to every one of our lives.
Пусть кровь Иисуса будет применима в жизни каждого из нас.
In Jesus' name.
Во имя Иисуса Христа. Пожалуйста.
Uh, you need uh, First Corinthians twenty-one. I'm sorry, First Corinthians eleven, is it twenty-seven? Yeah. twenty-six, okay. Okay. twenty-three, twenty-three. I think so. It's a good time.
Первое Коринфянам одиннадцать с двадцать третьего стиха. «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус ту ночь, в которую предан был, взял хлеб и, возблагодарив, преломил и сказал: «Примите, ядите, сие есть тело мое, за вас ломимое, сие творите в мое воспоминание». Также и чашу после вечери, и сказал: «Сия есть чаша, чаша есть новый завет в моей крови. Сие творите, когда только будете пить, мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб сей и пьете чашу сию, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Посему, кто будет есть хлеб сей или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней».
Finished? I think so.
The blood of Jesus,
Кровь Иисуса,
the cup of God for my life.
чаша Божья в моей жизни.
Is it not the fellowship of the blood of Jesus Christ?
Не взаимоотношение ли это, не общение ли это? Кровь Иисуса Христа.
Father, I fellowship with your forgiveness.
Отец, я причащаюсь в общении к Тебе.
And Father, as the blood of Jesus absolute gives me absolute forgiveness,
И кровь Иисуса дает мне абсолютное прощение.
so I forgive.
Так и я прощаю.
And as I forgive, you forgive me.
И как я прощаю, прости меня.
I receive the forgiveness of God.
Я принимаю прощение Твое.
I apply the power of the blood of Jesus to my life.
Я применяю силу и власть крови Иисуса Христа в своей жизни.
I take this juice physically,
Я принимаю этот сок физически,
but I apply it to my spirit, to my mind, my emotions, and my will right now in the name of Jesus.
но применяю, применяю духовно к своим эмоциям, разумению, мыслям.
I bless the blood of Jesus in every heart, in every life.
Я благословляю кровь Иисуса в каждом сердце, в каждой жизни.
The blood of Jesus Christ.
Кровь Иисуса Христа.
The bread of the Lamb of God.
Хлеб Агнца Божьего.
Is it not the communion
Это причащение
of the body of Christ?
тела Христа,
The fellowship.
общение.
It represents your gifts and everything that Jesus wants to do through you.
Это представляет то, что Иисус хочет делать через тебя.
We bless the body of Jesus Christ,
Все дары, и мы благословляем, благословляем тело Иисуса Христа,
in which each one of you are members
которое в каждом из членов собрания,
of one another in the name of Jesus.
друг в друге во имя Иисуса Христа.
We bless this body in its coming in and its going out,
Мы благословляем это тело Иисуса Христа во имя Иисуса Христа.
that all the fullness of the promises of Abraham would be upon this house,
Всею полнотой благословений для Авраама.
and that this house will find life in the Spirit of God,
И пусть этот дом, это место найдет жизнь в Господе нашем Иисусе Христе.
more life than ever before.
Еще больше, чем когда-либо ранее.
The bread of the Lamb of God
Хлеб, хлеб Агнца Божьего
applied to our lives
применим к нашим жизням во имя Иисуса Христа.
in Jesus' name.
Holy Spirit, bless the body. Bless the body.
Благословляю, благословляю, благослови тело, благослови тело.
Bless the body. Bless the body. Yes, Jesus. Yes, Jesus.
Да, Иисус.
Would you just lay your hand on the person beside you and say, I bless the body of Jesus Christ.
Положи руку на соседа и скажи: я благословляю тебя именем Господа нашего Иисуса Христа.
I bless you with the Holy Spirit.
Я благословляю тебя Духом Святым.
I bless you with all the promises of God.
Я благословляю тебя всеми обетованиями Божьими.
I bless you with life.
Я благословляю тебя жизнью.
I bless you with strength.
Я благословляю тебя силой.
I bless you with grace and power
Я благословляю тебя благодатью и силой
in the name of the Lord Jesus Christ.
во имя Господа нашего Иисуса Христа.
Amen.
Аминь.
Amen.
Аминь.
Amen.
Слава Ісусу! Давайте скажемо дякуємо пастору Івану. Сідайте, мої хороші. Алілуя. А покладіть ще руку на свого сусіда. Скажи: Боже, нехай тече благодать. Боже, нехай ті обітування Авраама, про які говорив пастор, вони, Боже, стануть дійсними в моїй родині, на моїх дітях, на моїх синах і на моїх дочках, на моїх рідних, на моїх батьках. Боже, нехай ті всі обітування, які є в Святому Письмі, вони стануть так і амінь, Боже, в Тобі. Ми зараз виголошуємо, Боже, що ми є діти Авраама по вірі. І ми віримо, Господи, Твоєму Слову. Ми віримо кожному написаному слову, яке говорить про нас, про нашу країну, про нашу родину, про нашу церкву, про наших рідних, близьких і друзів. Ми говоримо так кожному слову, яке Ти проголосив, Господи, в наше життя. Ми говоримо так на всі откровення і пророцтва, які були виголошені на наше життя, на нашу країну.
на наші сім'ї, на наші родини, на наші церкви. Ми говоримо так, ми вірою приймаємо, ми вірою приймаємо, ми вірою приймаємо зцілення, свободу, радість, мир, любов, спасіння, вічне життя, благословіння. Ми приймаємо все це вірою, Господи. Дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, наш Господь. Алілуя! Дякуємо Тобі, наш Господь. Дякуємо Тобі, наш Господь. Слава Тобі. Алілуя. Амен. Алілуя. Слава Ісусу. Алілуя. І я попросила Віктора Романовича, ми за нього дуже часто, за його церкву, за Ярославу Володимирівну молимося, за їхніх дітей. Молитовники знають, ми дуже часто молилися за Толіка, їхнього сина, за тих, хто зараз воює з їхньої родини, за їхню родину. І в них дуже гарне служіння. Я була в них в церкві, це дуже благословена церква. Віктор Романович трішки скаже і поділиться словом, яке в нього є. Привітайте Віктора Романовича. Окуляри. Блес.
Я вітаю вас любов'ю Господа, нашого Ісуса Христа. Бо дійсно, знаєте, сьогодні особливий день. Він кожний день для нас особливий. Коли ми зустрічаємо друг друга, коли ми зустрічаємо наших рідних по духу, рідних, які далеко-далеко живуть, да? Но вони з нами. Павло часто пише письма, послання, і він каже, я хотів би з вами бути. Но я знаю, що ви за мене молитесь, що ви провозглашаєте, що у вас є та віра, що я навіть не, не розумію, наскільки у вас багато тої віри. І я зараз, знаєте, хочу засвідкувати, Толя наш дома пройшов реабілітацію, і зараз десь там е, в Западній на сплавах по уступам тренується. <laughs> Слава Богу. Остальні Люда, дочь, зять, внук там служать. І багато-багато рідних, знайомих наших служать. І знаєте, сьогодні наша молитва, ми Сьогодні знаходимося в чудовій ситуації. Да, йде війна, йде боль, страдання, розруха. Іоїль пише, що враг прийшов, і перед ним було цвітущий рай, а за ним осталась пустота. І ця боль в нас є. Но саме цінне, що це піднімає наш дух. Піднімає нас до того і молитви за всю цю обстановку, за цю ситуацію життя в Україні і щось побуждає робити. Казав Шевченко, їм канати робити, а нам своє робити. Бо дійсно Бог побуждає нас щось робити в Бозі. І так Бог положив, ми, ми давно ще тільки увірували, почали займатися дитячим служінням в Сергіївці, вдома. І це, мабуть, в школі дітей кормили, да, давали гроші директору, вона кормила. Сейчас нуждаємося в молитві, щоб ці діти, які ходять, бо, знаєте, я, мабуть, ввійшов в ту ситуацію життя, коли я тим батькам, які не пускають дітей, кажу, ви нарушаєте Слово Боже. Бог сказав, пустіть до мене. Я дзвоню батькам, і батьки пускають. Батьки відпускають дітей. Діти приходять, бо дійсно ті батьки, яких, в яких діти ходять, ми розуміємо, що це за люди, що це за такий контингент. Но Бог через цих дітей, вірю, зробить чудеса в їхньому житті, в житті цих дітей, в житті тої молоді, яка приходить. Бо дійсно, знаєте, з цього зарождається життя. Іаков недаром вже попав до свого рідного, і той дав, да, Лаван спочатку дав одну дочку, да, потім другу <laughs> прийшлось. Да. І прийшлось за це робити. Но саме цінне, що у Якова що? Появилися пальчики, стріли в колчан, які потім стали. Да? І сьогодні хай Господь благословить, бо дійсно Писання Мене затрагує книга Міхея, де Бог каже в п'ятому, шостому розділі восьмим віршом: «Було тобі виявлено, о людино, що добре, і чого пожадає від тебе Господь». І мене це слово просто накриває. Нічого. Бог уже все зробив для нас. Ми коли приймаємо, у нас кожний четвер причастя, і коли я кажу, знаєте, та сила, яка воскресила Ісуса Христа із мертвих, вона в тобі через кров Христа, через Його тіло. І ти, те тіло, це церква, яка сьогодні є. Бо далі Бог каже, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумірно. Особливо последнє, з твоїм Богом ходити в ногу, в ногу, в ногу. Стопа в стопу, в стопа. Шлях, шлях, шлях. Вместе з Богом. І тоді Бог настільки буде опікуватися твоїм життям, що ми навіть, знаєте, ми будемо поражені, ми будемо поражатися. Да, у нас війна, іде страшна, страшна навала. В двадцять раз країна більше нашої. Но, да. І, но мене поражає, знаєте, я сьогодні теж читаю цю ситуацію за Давіда і поражає, знаєте, иногда, иногда встречаєш віруючих, і в них дух Саула. Ой, він такий здоровий. Давай я тобі віддам свою доспехи, ти ж будеш воювати, я буду стоять в стороні. А Давид каже, та ні, ці доспехи мені не нужні. Я йду во ім'я Господа мого, бо я ходю з ним сумірно. І сто вісімнадцятий псалом, Він чудовий. сто тридцять другий вірш. Обернися до мене та будь милостивий мені, як чиниш ти тим, хто кохає імення Твоє. Хай Господь благословить нас, щоб дійсно ходити з Богом. І Бог робить буде чуда в нашому житті. Я благословляю вас. Благословляю, знаєте, цих друзів. Я впервые, може, з ними. Но, знаєте, щось, щось є споріднене те, що сказано. Коли ми учимо церкву, що хліб і тіло, вони тільки видимі вещи. Но коли ти вкушаєш, воно вливається в тебе. Дух, який воскресив Ісуса Христа із мертвих, Він з тобою. Він в тобі. Сила, яка воскресила Ісуса Христа із мертвих, вона в тобі. Через кров Ісуса і Господа нашого, Спасителя нашого. Хай Господь благословить. Я хотів би помолитися. Можна? Боже, во ім'я Ісуса Христа, я дякую сьогодні Тобі за те, що Ти є великий Бог, створивший небо і землю. І Твоя велич, Твоя милість, Твоя любов поселилася в наших серцях. І зараз Ти на цьому місці, Ти в кожному з нас. І ми славимо Тебе, бо Ти знайшов нас, поклонників Тобі, в Тобі, в духі істині. Боже, слава Тобі і хвала! Да буде прославлене Твоє ім'я, Господь, в нашому житті. Боже, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі і благословляємо святе Твоє ім'я, великого Бога, Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Алілуя.
Алілуя. Ну і на закусочку я, годинки так на півтори, ви готові, да? Я так розумію. Я завжди забуваю це служіння, але, слава Богу, пастор Максим завжди нагадує, що є таке служіння. А давайте відкриємо останнє на сьогодні місце Святого Письма, це друге Коринфянам, дев'ятий розділ. І я знаю, що ви російською мовою ці вірші добре розумієте, але мені так подобається український переклад. Шостого вірша. Я буквально три секундочки. А до цього кажу, хто сіє скупо, то і пожне скупо, а хто сіє щедро, пожне також щедро. Кожен нехай дає, як постановив у серці своєму, не з жалем і не з примусу, бо Бог любить того, хто дає охоче. Скажи, охоче. Запитай сусіда, ти охоче даєш? Чи з примусу? Але це ще не все, читаємо далі. А Бог спроможний всякою благодаттю збагатити вас, щоб ви завжди в усьому, маючи достаток, були багаті на всяку добру справу. Алілуя! Як написано, розсипав і роздав убогим, справедливість його триває повіки. Любі мої, Бог нас збагачує, хочу вам донести. Не начальник, не держава, а нас збагачує Господь. Хто зі мною скаже амінь. І ми маємо надію тільки на нашого Бога. Ми можемо чекати від людини і так не дочекатися ніколи благословіння. Але коли ми покладаємо надію на Бога, Він завжди відповідає нам, так? І написано, що у праведних ніколи немає недостатку на столі. Завжди є що поїсти, в що вдягнутися. Чому? Тому що вони покладають свою надію тільки на Бога. Слухайте, лікарі не всесильні. Хто зі мною скаже амінь? Немає такої багатої людини, щоб задовільнити все людство. Але ми знаємо того, хто може зцілити любу хворобу. Але ми знаємо того, хто може нагодувати все людство. І це наш Господь. Хто зі мною скаже амінь. І знаєте, від нас залежить, чи буде в нас достаток, чи буде в нас недостаток. Все залежить від того, як ми сіємо. Знаєте, я зрозуміла одну річ. Якщо ми на себе покладаємо надію, то ми самі нещасні люди. Знаєте, я дивлюся зараз, от ми їхали з мамою, я мамі говорила, коли їдеш з Тернів сюди, всі горіхи померзли, хто бачив, да? Всі дерева стоять чорні, шовковиця, горіхи, був страшний мороз у нас. Приїхали гості, кажуть, у вас так тепло. Ми, да, у нас тепло. Виявляється, в нас тепло. А в них ще холодніше. Але в нас все померзло. Але ми під'їздимо сюди, і наш горіх і шовковиця стоять зелені. Мамі кажу, ти бачила? Вона каже, тут благословенна земля, тут чотири церкви. Я кажу, так, тут чотири церкви, тут благословенна земля. Знаєте, ми можемо покладатись на щось матеріальне, але тільки Господь нас благословляє, тільки Він оберігає і охороняє. Ми віддаємо Богу Боже, а Бог віддає те, що є в нього для кожного з нас. Тому давайте будемо сіяти і мати надію тільки на нашого Бога, і покладатися тільки на нього. Амінь? Амінь. Сіємо. А я буду молитися, поки ви сієте. Любий Господь, ми дякуємо Тобі.